Кількість людей зі спадковими захворюваннями виконувала Бахарєва Діана, учениця 10 А класу. Що таке спадкові захворювання? Спадкові захворювання – це група хвороб, що передаються від батьків до дітей через гени. Вони можуть бути спричинені мутаціями в одному або кількох генах. Ці хвороби можуть впливати на якість життя та потребувати спеціального лікування. Поширеність спадкових захворювань. За оцінками, близько 15-25% всіх захворювань мають спадкову природу. 1% людей народжуються з генетичними відхиленнями, 0,5% людей з хромосомними аномаліями і від 6 до 8% з рідкісними орфанними захворюваннями. Основні спадкові захворювання. Синдром Дауна – це хромосомне порушення, що спричиняє розумову відсталість і характерні риси обличчя. Бронхіальна астма – хронічне запалення дихальних шляхів. Альцгеймер – неврологічне захворювання, що викликає прогресуючу втрату пам'яті. Цукровий діабет першого типу – аутоімунне захворювання, що призводить до порушення вироблення інсуліну. Гемофілія – порушення згортання крові, що може спричинити неконтрольовані кровотечі. Якщо казати у відсотках і йти від найчастішого до найрідшого, то бронхіальна астма буде першою – від 5 до 10%, потім буде Альцгеймер від 1 до 2%, за ним цукровий діабет першого типу 0,3%, синдром Дауна 0,1% і останнім гемофілія 0,02%. Дякую за увагу та бережіть себе.